Слава Україні! Маю 5 хвилин на головне. За ніч росіяни випустили 4 балістичні ракети та 142 дрони. У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять про полеглого героя, наркоторговця, якого засудили до 9,5 років тюрми. Має намір він служити у Збройних силах України. 11 травня у Хмельницькому відбудеться автопробіг на підтримку безвісти зниклих та військовополонених. Тож до подробиць. За ніч росіяни випустили 4 балістичні ракети та 142 дрони. Половина із них – це шахеди. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Двічі під ударами був Київ, спершу балістика, на ранок дрони. Із вечора було багато ударів по Запоріжжю, Донеччині, Житомирщині, Херсонщині, також Дніпропетровщині. Всюди спрацювали рятувальники. Після удару російською балістикою по Великій Чернеччині на Сумщині росіяни почали застосовувати ще й авіабомби. Обстрілювали цю місцевість. Саме тоді, коли тривали рятувальні роботи. Про це зазначив глава держави. Аферисти маскуються під Ощадбанк. Про чергову шахрайську схему попереджають у Центрі протидії дезінформації. Українцям надходять повідомлення начебто від Ощадбанку про заборгованість за кредитом. Такі повідомлення отримують навіть ті, хто не є клієнтами банку. Також шахраї створюють фейкові чат-боти, які копіюють фірмовий стиль фінустанови. Таким чином лиходії хочуть отримати банківські дані користувачів для подальших злочинних дій. У ЦПД застерігають: не переходьте за посиланнями, не користуйтеся фейковими чат-ботами, не вводьте свої персональні дані та блокуйте номер відправника, від якого надійшло подібне СМС. У Кам'янці-Подільському вшанували пам'ять про полеглого героя. Вчора на фасаді ліцею номер 10 відкрили меморіальну дошку захиснику Юрію Остафійчуку. Про це повідомив у своєму дописі у Фейсбук міський голова Михайло Посітко. Військову службу Юрій Остафійчук розпочав у 1999 році. Пройшов шлях від командира інженерного позиційного взводу до офіцера відділення бойової підготовки та керівника електротехнічної служби. З початком повномасштабної війни знову став до строю, командував стрілецькою ротою. Із 2024 року військовою частиною. 31 серпня 2024-го був тяжко поранений під час ворожого авіаудару поблизу села Кругляківка на Харківщині. 3 дні лікарі боролися за його життя, але у вересні серце воїна зупинилося. Вічна шана та пам'ять полеглому герою, співчуття рідним та близьким.
Наркоторговець із Кам'янеччини отримав 9,5 років тюрми із конфіскацією майна. Про це повідомила Хмельницька обласна прокуратура. 23-річний молодик у січні 2024-го вирішив займатися збутом наркотичних засобів та психотропних речовин. У його помешканні було виявлено пакунки із 10 видами наркотичних засобів та психотропів, у тому числі й кокаїн. Вартість вилученого – 4 мільйони гривень. Свою вину обвинувачений визнав частково та виявив бажання вступити до лав Збройних сил України. Досудове розслідування проводили слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції. Минулої доби на Хмельниччині вогнеборці ліквідували дві пожежі. Про це повідомили у ДСНС області. У селі Малий Правутин Шепетівського району горіла господарча споруда. Пожежу ліквідували рятувальники ДСНС, а також і бійці місцевої пожежної охорони із села Берездів. А ввечері у селі Шаровечка сталося займання сміття на відкритій території. Вогонь ліквідували рятувальники з міста Хмельницький. Причина загоряння встановлюється. В обох випадках постраждалих чи загиблих не було. 11 травня це автопробіг на підтримку безвісти зниклих та військовополонених. Збір учасників почнеться об 11 годині поблизу дитячого горища на Старокостянтинівському шосе. Старт автопробігу о 12-й. Фініш заплановано на Майдані Незалежності. Родини зниклих безвісти та військовополонених, волонтери та активісти запрошують усіх небайдужих долучитися, щоб підтримати родини тих, хто досі перебуває в полоні або ж вважається безвісти зниклими. Деталі та маршрут автопробігу можна дізнатися під час реєстрації за посиланням, яке доступне на сайті Хмельницької міської ради. У єдності та підтримці наша сила, у єдності та підтримці міцніша оборона та віра. Докладаємо зусиль до наближення перемоги та не будьмо байдужими, бо це наша спільна боротьба із російськими загарбниками. Слава Україні! Героям слава!